Ми з Асею полюємо на днівного павліннього глаза. Бачите, втік, як назло. Вчора їх ще була купа отут. Ви, мабуть, нічого не чуєте. Ми робимо передачу за днівного павліннього глаза в Броварах.
Вот я Вон, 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 вон.
Ася, зупинися, бо треба поговорити. Покажи їм метелика.
Тихо, тихо, вон, вон, вон.
Ось.
Вот показала.
Цей рік він дуже вдалий на перше покоління днівного павліннього глаза. Всі Бровари буквально в днівному павліннім глазу. Особливо там, де є нектар, там, де є квіти. Ми чогось стратегічно неправильно пішли. Я вам хотів показати зарості кропиви, де гусінь тримається кількох видів метеликів. Показати вишню, показати, що треба місту, щоб мати багато красивих і різних метеликів. Місто – це не село, це не город, і там потрібні, перш за все, зарості кропиви. Три види бабуть метелики відкладають свої яйця на кропиву. Це днівной павліний глаз, за котрим ми зараз так невдало полювали, котрого тут було, ну як бруду, ще вчора. Ну, перелетів на городи. А крапівниця велика, ви знаєте, і адмірал. Що цікаво, що ці перших два види, вони зимують у нас, вони дають два покоління. Вважається, що у нас вже тепла погода і можна отримати два покоління. І якщо тримається і яйця, і гусінь, і потім куколка, от днівной павліній глаз підлітає. Бачите, оно, полетів, сів. Це не ручний, це не наш домашній метелик, що ми можемо його вільно показувати. А це справжні дикі метелики, я з ним нічого вдіяти не можу. Так от, їх можна розводити вдома, ви знаєте, ми вам показували ось прекрасний взірець днівного павліннього глаза. Цей метелик може прожити, якщо друге або третє з осені на весну, самка може прожити до 11 місяців. Якщо ви її взимку забезпечите холод, то їх не можна тримати взимку в квартирі, вони все одно помруть. Навіть якщо є нектар, є це, є, тому що жизненний ресурс організму ісчерпається. А якщо ви їх взимку перетримаєте в холоді, в сухому місці десь накопичите, то навесні вони вилетять. Їх можна дотримати до весні, і він довгожитель. Ви от покажи нам його ще раз. Цей днівной павліний глаз, він довгожитель серед метеликів.
Вон, вон, рисуется, рисуется.
В нормальних умовах може прожити, я вже казав, до 11 місяців. А перший виліт він помре десь 30, 20-30 днів, і цей метелик помре. А вже осіннє друге покоління, яке буде в серпні, вересні, в жовтні, особливо самиці, тих частина дотримає, перезимує десь в підвалах, в сухих місцях, в дуплах, в щілинах, перетриває до весни, і вони вилітають ще сніг, і вони вилітають. Так само важлива кропивниця. Але що добре з кропивницею, вона може на вишні, на інших, на ягодних гусінь її може харчуватися з листя плодових дерев, з кісточкових, з Зі сливи, з вишні, тому вона менш вибаглива. Якщо ви хочете в місті, не треба все геть викошувати. Розумієте, ви перетворюєте не на газони, ви перетворюєте на пустелю. Щоб мати в місті біорізноманіття, потрібно зберігати в Броварах шматки кропиви. Тут я хотів показати коло дому, там от виробили кропиву, не можна сподіватися, перше покоління вилітило, а чим буде готуватися друге покоління? З яйця гусіні, потім окуклюватися, звідки будуть куколки, на чому вони будуть жити. Розумієте, потрібно зберігати десь кущі кропиви обов'язково, якщо хочете метеликів. Третій, кропивниця, ви знаєте, теж зимує, теж можна зібрати по підвалах, це теж вона впадає в зимову сплячку, її теж можна перетривати самок до весні, перетримати вдома, в холодному сухому місті. А адмірал, він кочує. Я от, на жаль, не знаю досліджень, куди перелітають адмірали Київщини. Ви знаєте, адмірал – це великий чорний метелик, він на гнилих плодах восени з'явиться, його теж генерація. І куди вони відлетять? Вони відлітають на південь. Я, на жаль, точно не знаю, куди відлітають наші київські, але б дуже цікаво дізнатися, в яку місцевість вони летять. Це вже мій недолік, не допрацював. Ну, в принципі, адмірали будуть восени на гнилих плодах, ми ще вам поговоримо. Який шкідник? Це паразитичні оси. Ви знаєте, от така оса-паразит, вона часто ви її зустрічаєте, така худа дика, дика оса, вона відкладає вже свої яйця в яйця метеликів, і лічинка оси паразитірують на гусіні, на куколки, вона її виїдає і вилітає замість того оса. Бачите, такий прекрасний собака ротенький. Покажіть там красивого собаку. О, отаке от біорізноманіття. Так що, якщо ми хочемо мати багато метеликів в Броварах, ми не маємо викошувати кропиву. Ось ще один пролетів. Але я скажу, що домашній це не дикий. Домашній можна видресірувати. Я ся хотів, але я щось посоромився показувати своїх ручних метеликів минулої осені. Якщо цієї осені будуть ручні метелики, я вам покажу. Бай!